Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду відповідати на питання в коментарях. Цікаве таке питання мені написали, яку кількість рибок можна поселити в акваріумі на п'ятдесят літрів і яких саме. От в мене це акваріум на п'ятдесят літрів, і в мене тут живе дуже багато рибок. І це залежить від того, ця кількість рибок залежить від того, яка у вас фільтрація в акваріумі. В описі під відео залишу посилання на відео, де я запускаю цей акваріум, і там я детально розповідаю про фільтрацію в цьому акваріумі, яка тут встановлена фільтрація. Тут фітофільтр стоїть, і акваріум може нормально собі дозволити отаку кількість риби, що їх тут дуже багато, я навіть порахувати їх не можу. Тут живуть гупі, два півника самець і самка і креветки. Взагалі, у п'ятдесятилітровий акваріум можна заселити досить гарну компанію рибок, але важливо враховувати не тільки об'єм акваріума, а й розмір рибок, їхню активність, сумісність, наявність фільтрації, рослин і частоту обслуговування, той час, який ви можете витрачати на те, щоб доглядати за цим акваріумом. Орієнтовне правило для дрібних мирних рибок до чотирьох сантиметрів приблизно один сантиметр тіла рибки на один літр води. Але краще орієнтуватися на біологічне навантаження і комфорт, а не на кількість літрів на сантиметр рибки. Також треба враховувати, що коли ви берете рибку в магазині, там ви купляєте мальочків, вони маленькі. Коли вони виростуть, вони будуть значно більше. І краще подивитись в інтернеті розмір рибок уже дорослих. От ви знаєте назву рибки, наприклад, там гупі або мікророзбора галактика ви купляєте, або ну, будь-яку іншу рибку. Подивіться в інтернеті, яка довжина цієї рибки, коли вона виросте. Бо дуже часто буває, що купляють рибок маленьких, гарних, красивих. Ось, купляють рибок маленьких, а потім через три-чотири місяці виростають такі рибки розміром з долоню. Ось це фільтрація, це фітофільтр мій.
з керамзитом. Як зрозуміти, що у вас перенаселення в акваріумі? Це дуже просто, у вас почнуться якісь негарні водорості в акваріумі заведуться. Наприклад, чорна борода. Якщо перенаселення, це в'єтнамка, чорна борода, такі чорні нарости на рослинах одразу з'являються. Це значить, що повинно або покращення бути збільшення фільтрації, або розселяйте рибку в інший акваріум. У мене тут уже дуже багато риби, і я буду її зараз виловлювати всю дорослу рибку, тут залишиться тільки мальок і півники. Чим я зараз і займусь, але це буде за кадром. Ось. І якщо ви хочете, щоб рибок було багато, от я люблю, щоб в акваріумі прям було видно рибок багато, щоб їх було, то треба обов'язково рослини. І розподіляйте, ну, таким чином рибок, щоб були ті, які беруть їжу з поверхні, ті, які беруть їжу в середньому шарі води, і ті, які беруть їжу з дна. І тоді у вас не буде залишків корму на дні залишатися, вода не буде псуватися в акваріумі. Також рослини дуже добре допомагають фільтрації, і рибкам рослини це як ваші, ну от як у вас в квартирі меблі, столи, стільці, ліжечка, так і для рибок рослини. І також рибкам є де ховатися. Давайте розглянемо варіанти, яких саме рибок можна буде завести в п'ятдесяти літрах, якщо, наприклад, у вас не фітофільтр, ну, така, така потужна фільтрація, як у мене, а просто внутрішній звичайний фільтр. І є в акваріумі рослини. То можна завести шість-десять неонів, шість-вісім мікророзбор галактика, чотири-шість коридореса, краще карликові види. І можна завести два отоцинклюси, вони будуть об'їдати водорості, які ростуть на склі і на ваших рослинах. Дуже корисна рибка. Анциструсів п'ятдесят літрів тримати не дуже гуманно, це для них малий об'єм. Також можна, от інший варіант, наприклад, живород-, живородку завести. За ними досить просто доглядати, і вони швидко розмножуються, і це також цікаво. От у мене, наприклад, можна шість-вісім гупі, чотири-шість малінезій або пецилій і три-чотири меченосця. Також можливо завести, ну, мені подобається, коли в акваріумі один вид рибок. п'ятнадцять-двадцять мікророзбор галактика, Було б дуже красиво в акваріумі спостерігати. І шість-вісім коридорисів пігмей. Це карликовий сомік, він маленький, до трьох сантиметрів росте. І оці рибки будуть під'їдати той корм, який будуть падати на дно, і у вас не буде псуватися корм в акваріумі, якщо ви перегодуєте рибок. Або, наприклад, можна завести штук десять неонів, також буде дуже красиво. І можна в такий акваріум коридорисів. Коридориси – це ті рибки, які під'їдають корм з ґрунту, з дна вони живуть на дні. І рибки, які доглядають за склом, отоцинклюси. Такий варіант також дуже красиво буде. Якщо у вас в акваріумі немає фільтру і аерації, то кількість рибок можна обмежити до десяти, не більше. І рибки повинні бути дрібні і сумісні одна з одною. Дуже гарно було би завести ем, коридориса пігмія. Коридорис пігмій – це така рибка дрібна, карликова, і вони піднімаються на поверхню за повітрям. Або, от, наприклад, півники також вони можуть без аерації жити, вони беруть повітря з поверхні. І треба робити в акваріумі регулярну підміну води раз на тиждень, але якщо у вас нема фільтрації, то дивіться по забрудненості. Можливо, тоді вам прийдеться робити підміни води частіше, наприклад, кожні три дні. Зазвичай підміну води в акваріумі роблять тридцять відсотків від всієї кількості води в акваріумі раз на тиждень. Я в цьому акваріумі роблю підміни кожні три дні, але у мене така ситуація, що у мене Маруся п'є воду звідси, моя кішка, і я доливаю воду, ну кожні три дні я доливаю ту воду, яку вона випиває. Ну, це не тридцять відсотків, це ну, менша кількість води, але я постійно сюди доливаю воду. Інколи це буває через день, це може бути щодня. Тобто постійно сюди якась нова порція води доливається. І тоді я не роблю підміни води раз на тиждень. Але також я дивлюсь, якщо я перегодувала рибок і в мене на дні бруд, то я сифоню дно і роблю підміну води. Також в мене тут живуть е, п'ять рибок золотих мальочків, але вони тут тимчасово, я їх звідси буду прибирати. Золоті рибки – це ну, дуже велика рибка для такого акваріуму. Також треба уникати агресивних або територіальних риб, от гурамі, наприклад, або скалярії. Не можна заводити в таких акваріумах, ну, в такому об'ємі. Також не раджу заводити інших якихось цихлід. І анциструси також в такому акваріумі їм не дуже зручно буде. Хоча, якщо потужна фільтрація, то можна і анциструса тут завести парочку. Але краще тоді ставити фітофільтр або біофільтр. Бо чим більша рибка, тим більше продуктів життєдіяльності вона після себе залишає. Також погано в цьому акваріумі буде золотим рибкам. Або можна завести на таку, на такий об'єм одну золоту рибку. Ну, якщо вам цікаво буде спостерігати просто з одною рибкою. Я вже відселила звідси всю велику рибку, ну, всю ту, що змогла спіймати. Деякі дорослі рибки ще залишились, але е, така кількість тут буде нормально уживатися. І весь малюк залишився. Тож, чим більше рибок ви хочете завести в своєму акваріумі, тим потужніша фільтрація повинна у вас бути. Але потужніша це не значить, щоб там калашматило отак от течією цю рибку, а повинно бути більше об'єм наповнювача, на якому будуть селитися бактерії. І треба враховувати, хто кого може з'їсти. От, наприклад, півник може поїсти мальочків. І в варіанті з гупі це дуже добре, бо гупі дуже швидко розмножується або інша живородка. І треба, щоб хтось цього малька під'їдав, якщо ви не збираєтесь розселяти його по іншим акваріумам або продавати. І е, також, якщо, наприклад, у вас в акваріумі живуть креветки і живородка народжує малька, то півник в першу чергу з'їсть креветок, бо це їх природня улюблена їжа, і поки півник не доїсть всіх креветок, він не буде їсти малька. І цю всю інформацію зараз запросто можна в інтернеті дізнатись про ваших рибок, яких ви збираєтесь купляти. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть питання, обов'язково відповідаю на всі питання, що мені ставлять. І до зустрічі на каналі.